Працюють навіть у вихідні. Аварійні бригади водоканалу щодня мають чимало роботи. Чистять каналізаційні мережі та ліквідовують витоки води.
То камінь той самий був в самій трубі.
Цей камінь був в самій трубі. Того я не міг воду пустити так довго. Я гупав, гупав, але я знайшов. Руки догори.
Після сильних злив роботи у комунальників значно побільшало. Із застарілих мереж змушені діставати те, що намило дощем.
Ми сьогодні були до обіду тут, гралися 3 години, щоб цю воду пустити. Сьогодні витікала, як ви бачили, витікала вода по дорозі. І до обіду ми з шефом, з нашим, з Василем Михайловичем тут до обіду були, пустили воду, після обіду прийшли, щоб вода вся зійшла, щоб ми могли вибрати, знайти причину, що воно забило. Забили, ви самі бачили, стара брусчатка. Попала в трубу і заклала трубу.
А ще у старі каналізаційні мережі потрапляє чимало побутових предметів.
Влажні серветки, це все, що користуються люди. Не, як його, не дотримуються, вони все кидають в унітаз. В унітаз зливають все, мочалки знаходимо, йожики, все, що хочете в каналізації знаходять.
Це вже п'ятий виїзд лише за півдня, кажуть комунальники і додають, попереду ще чимало роботи.
Ай, добре, давай назад в долину. Цегла впала.
А перед цим були робочі вихідні. Поки чернівчани відпочивали, працівники Чернівці водоканалу мали 17 виїздів по очистці каналізації та ще 5 ліквідацій витоків води.
У зв'язку з тим, що брак кадрів, то ми працюємо як пожежники, по суті, від аварії до аварії. Планова робота по мінімуму робиться через те, що не вистачає робочих рук. Люди працюють 365 днів у рік. Є чергові бригади, є аварійні бригади. Ну, це така специфіка роботи. Лиш, на жаль, це мало ким розуміється і бачиться зі сторони.
В мирні часи аварійна бригада налічувала 40 працівників. Нині ж бракує кадрів, тож на виклики виїжджає у два рази менше фахівців, каже начальник каналізаційної дільниці. Утім, старі австрійські мережі не чекають. І деякі роботи мають свої ускладнення, як то аварійна ситуація на вулиці Щербанюка.
Основна складність була в тому, що колектор глибиною 3,5-4 метри, австрійський, бетонний, зношений через тривалий термін експлуатації, через газову корозію і через свою насиченість, ну, кількість населення збільшилась, мережа старенька, сторічна, от і воно показалося в знаки. Вимивання ґрунту пішло, пішло розгерметизація, пошкодження, і ми змушені були в оперативному порядку то замінювати.
Аварійну локацію вже відремонтували, тож попри складнощі, комунальники продовжують щодня виконувати свою важку роботу. Олена Крячко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.